Євангелія від Луки, 24 розділ, з 13 вірша і нижче. І ото двоє з них того ж дня йшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежало на стадії із 60. І розмовляли вони між собою про все, що сталося. І ото, як вони розмовляли, розпитували один одного, підійшов сам Ісус. Очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнали. І спитав він їх, що за речі такі, про що між собою в дорозі міркуєте, чого ви сумні? І озвався один йому ймення Клеопа та й промовив до нього: ти хіба тут у Єрусалимі єдиний захожий, що не знає, що сталося в нім цими днями? І спитався він їх, що таке? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був могутній у ділі й у слові перед Богом і всім народом. До цього місця слава Богу. Я, читаючи цю історію, зауважив таких дві особливості, дорогі друзі, брати і сестри. Двоє мужів йшли в дорозі. Я так прираховував приблизно, це десь 12 кілометрів. Я поставив себе на місце одного із них. Я собі так роздумував, про що мені 12 кілометрів розмовляти з моїм другом? І я собі так роздумую, якби я був на тому місці, можливо, подію б я по-іншому трошки бачив би. Але їхні серця були наповнені тою подією, якою? Тою, яка була на той час в Єрусалимі. Дорогі друзі, я хочу нашу увагу звернути на те, що їхнє серце було наповнене тим, що сталося в Єрусалимі. Розіп'яли пророка, але вони роздумують про то. Коли Ісус Христос підійшов до них, я собі так роздумую, про що вони спілкувалися. Якби вони спілкувалися про машини, не прийшов би Христос до них. Якби вони спілкувалися про бізнес, не прийшов би до них Христос. Якби вони спілкувалися про щось друге, а не про ту подію, не прийшов би Христос до них. І ця подія б не була б записана в Писанні.
Їхнє серце палало тою подією, яка сталася в Єрусалимі. Там написано, каже, Ісус Назарянин, що пророк був могутній. Вони собі роздумували, як? Як може так статися? Перед тим весь народ їх провадив до Єрусалиму, а на слідуючий день вийшли і сказали: розіпни. Як таке може бути? Але вони нічого не розуміли, тільки частину, вони роздумували. Бо вони забули то, що написано було в Старому Заповіті, то, що пророки говорили. Пророки говорили, і він, коли Господь до них приєднався, він раніше їх докорив, а потім почав виясняти, почавши від пророків і говорячи, що Божу я волю виконував. Дорогі друзі, ми йдемо в дорозі. Ми не знаємо, скільки часу ми будемо йти. Але життя християнина – це дорога. Коли ми вибираємо широкий шлях, широкий шлях йде до погибелі. Коли ми вибираємо вузький шлях, вузький шлях йде до Христа, веде до неба. Ці люди, вони вибрали роздумувати над тим, що сталося. Як, дорога брат і сестра, чи ми роздумуємо в своєму дорозі, в своєму житті про Христа? Яку Він велич і любов до мене і до тебе, дороге друже, зробив, проявив на протязі цілого твого його життя. Я так роздумував і думаю, Господи, яка велика любов Твоя до нас? Дорогі друзі, на яка велика любов Божа до мене і до вас, проявлена небом. Слово Боже від початку, від буття до об'явлення, все сконцентроване на Ісусі Христі. І ми святкуємо Воскресіння Ісуса Христа. Цього люди, цього світу говорять: Христос воскрес. Но вони до кінця не розуміють. А Бог нам відкрився. Бог нам відкрився і сказав: за тебе і за мене, дорога душа, Господь послав свого Сина однородженого, щоб ти і я мав спасіння, щоб ти і я на цій дорозі мали думки про Христа, мали цінність, яку Бог заклав для нас. Він дарував нам вічне життя.
Але чи ми цінуємо цим? Чи ми маємо подяку за те, що Бог для нас зробив? Дорогі друзі, якщо взяти, підняти цілу Біблію, ціла Біблія є навколо Христа. Через Христа ми приходимо до Отця. Через Нього ми маємо прощення, через Нього ми маємо спасіння, дорогі друзі. Тільки через ім'я Ісуса Христа. Тільки через Нього. І ці два юнаки, вони роздумували про те, що сталося. А чи ти брат і сестра, дорогий друже, чи ми роздумуємо про те, що Бог для нас зробив? Що Бог найцінніше зробив для нас? Чи ми роздумуємо? А друге, чи ми маємо подяку за це? І чи ми дякуємо за це Богові, дорогі друзі? Як важливо, як радіє небо, коли ми видаємо хвалу Небесному Отцеві за ті милості чуда, які Він створив в моєму житті і вашому, дорогі друзі. Бог докорив цим двом мужам, чому ви сумні? Прекрасна новина! Христос воскрес! Потім послідовність така, що Він вознісся, ми будемо святкувати, і сів по праворуч Отця. Дорогі друзі, як важливо, щоб ми розуміли, що Господня милість явлена до нас. Щоб ми це розуміли і щоб на нашій дорозі не було так, щоб ми як роздумували, як ці двоє мужів. Вони мали сумніви в серці, і вони роздумували, як. Але коли Христос їм явився в ломанні хліба і прийманні чаші, Він став для них невидимим. І відкрилися їм очі, і вони попізнали, і вони бігли назад сказати учням про те, що Христос воскрес. Як важливо, дорогі друзі, щоб наше життя було сплановане так, щоб ми дякували. Бувають труднощі, бувають переживання. В нашій країні йде війна, і це нелегко дякувати. Бувають особисті переживання, і нелегко дякувати. Як ці двоє мужів ішли, про що можна мова була йти? Про дякування, про подяку. Сумна звістка. Але вони до кінця не розуміли Писання. А Бог нам відкрився повноцінно. Бог відкрився нам в тій мірі, що казав Він пророкам, що пророкам тільки чуть-чуть було відкрито, а нам повноцінно відкрито Ісуса Христа. Жертву. Як ми маємо цінити тим, дорогі друзі? Як ми маємо приходити перед Христа і казати: Господь, ми дякуємо, що Ти нас спас, що Ти нас призвав, що Ти нас вибрав. Ще перед закладом світу Господь знав тебе і мене, дорогі друже. Ми будемо зараз йти до молитви. І я бажання мого серця, щоб ми зараз молилися і мали подяку на устах.
Що Отець послав за нас Сина. Дорогі друзі, я роздумував про те і думаю, за мої гріхи я б мав бути розп'ятий. Ви мали б бути розп'яті, а по великій любові Отець послав Сина. І Син прийшов на землю, і він сказав: Отче, я прийшов виконати волю Твою. Нехай мине ця чаша, але нехай воля буде Твоя. Дорогі друзі, як важливо розуміти то, що Бог для нас зробив. Сатана, він дуже хитро підступляє до християн. Він дуже хитрими лазейками хоче сказати, що ні, Бог тебе не любить. Бог тебе не вибрав. Дорогий друже, розумій і знай, що Бог завжди з тобою. Бог завжди з тобою. І він прийшов до цих двох людей, які йшли в Емаус. І вони роздумували про Христа. Як важливо, дорогі друзі, в наших розмовах, в наших ходіннях перед Богом, щоб ми роздумували про Христа. І Дух Святий буде поруч з нами, буде з нами. І Він буде нас вести. Але якщо ми будемо йти і роздумувати, якщо ми будемо йти і перейматися цією життєйською дорогою, якою пройшов і Христос, і Він сказав: ідіть за мною, візьміть тягар мій, візьміть ярмо моє. Дорогі друзі, ми йдемо до молитви. І наша молитва буде перед Богом. Найперше подякуємо за те, що Христос постраждав за нас, дарував нам вічне життя, що ми є присутні на цьому місці. Дорогі друзі, як ми маємо бути вдячні, що ми зранку проснулися. Сьогодні недільний день, ми всі разом тут. Дуже багато людей хотіли побувати на таких служіннях, але не змогли, тому що йде війна, в когось голод, в когось розрухи. Дорогі друзі, як ми маємо цінити і дякувати Господеві за те, що Він вчиняє кожного дня для нас. Будемо молитися. Амінь.